Знімальна група М-студіо вирішила перевірити чутки, які ширяться Закарпаттям про вручення повісток на контрольно-пропускних пунктах області. Ми під'їхали до КПП «Вилок», що на Виноградівщині. На українсько-угорському кордоні черг немає. Працівники митниці на рахунок вручення повісток коментувати відмовилися. Не на камеру люди говорять, що не фіксували жодного випадку вручення повісток. Чи пов'язана відсутність черг на КПП «Вилок» із чутками, наразі з'ясувати не вдалося. Працівник митниці неофіційно розповів, що у них на КПП повістки точно не вручають. Ситуація на КПП «Лужанка», що на Берегівщині, дещо інакша. Люди не на камеру розповіли, що факти вручення повісток на цьому пункті перетину кордону мали місце. Це підтвердили у Берегівському військкоматі.
Ми працюємо як за домашніми адресами, проводимо оповіщення військовозобов'язаних, за адресами по роботі, хто де працює. Значить, а також дозволяється вручення повісток, в принципі, будь-де, де воно не заборонено, скажімо так. На теперішній час ми працюємо перед кордонами, перед пунктами пропуску.
Тож повістки таки вручають на кордонах, але не на всіх КПП області.